Цьогорічна зима обіцяє бути гарячою, ну але не від батарей. В Україні серйозні проблеми з газом. Хоча в сховищах є понад 12 мільярдів кубів, експерти кажуть, цього може не вистачити. А все через російські удари по енергетичній інфраструктурі. Ну і знову ж таки через те, що закупівля газу фактично була провалена. Нині ж опалювальний сезон під великим знаком питання. Нардепи кажуть, що урядовці готові не були і, власне, не закупили, і там щось не добудували. І як результат по всій країні вже шукають, як економити газ. І, в приклад, можна поставити наш Луцьк. В місті тільки-но потеплішали батареї, як подачу тепла припинили. Ми пам'ятаємо, що спочатку тепло подавали в школи, в садочки, в лікарні, а ось через декілька днів міськвиконком ухвалив рішення призупинити подачу опалення. Причина банальна. На дворі потеплішало, отож треба економити енергоресурси. Ну, але виглядає це як початок великої економії газу наперед. Адже якщо зараз спалити все тепло, то в січні можна опинитися без нього зовсім. Тому моя особиста думка, що краще умовно мерзнути при плюс 15 градусах на вулиці, ніж коли на вулиці буде мінус 20. Ну і зрозуміло, якщо зараз Луцьк вибере всі ліміти на газ, то, наприклад, там в грудні нас буде гріти хіба що новина про чергове тимчасове відключення. Залишається лише сподіватися, що тимчасово це не на всю зиму. То що, Максе, як будемо грітися зимою?
Вірою, надією і п'ятою ковдрою.